Всім відомий факт, що перші крази були побудовані на основі трьохвісних вантажівок Ярославського автомобільного заводу. Ось інформація про те, що дідусем кразів була американська вантажівка, залишається маловідомою широкому загалу. Давайте разом зазирнемо в історію американської вантажівки Diamond T980, яка стала прообразом знаменитих кременчуцьких автомобілів, а також дізнаємось про компанію, яка їх випускала. Ну і на сам кінець вивчимо обставини того, як вантажівка із США потрапила в поле зору конструкторів із СРСР. Розпочнемо ми нашу історію з періоду Другої світової війни. Коли в травні 1940 року танкові клини Гудеріана та Майнштейна в пориві бліцкригу загнали в пастку біля Ла-Маншу об'єднані британсько-французькі війська. Саме тоді генштаб британських військ зауважив, що їх армії катастрофічно бракує важких тягачів танковозів. Розробити свою вантажівку в стислі терміни було практично неможливо, тому британське військове відомство звернуло свій погляд на американський автомобільний ринок і оголосило конкурс на постачання відповідної техніки. Переможцем цього конкурсу стала чиказька компанія Diamond True, яка була заснована в 1905 році чиказьким підприємцем Чарльзом Тілтом. Перші 6 років компанія займатиметься будівництвом престижних легкових автомобілів. Але з 1911 року, не витримавши конкуренції з виробниками люксових легкових автомобілів, Diamond переорієнтовується на випуск вантажівок. Будуватимуться в основному невеликі середньотонажні двохвісні моделі вантажопідйомністю від 1,5 до 5 тонн. В 1928 році компанія доповнить свою модельну лінійку компактними фермерськими пікапами вантажопідйомністю 750 кг, а також збудує свою першу трьохвісну вантажівку. Як це не дивно, але найбільш продуктивним для чиказької компанії стане період Великої депресії в США. Саме тоді Diamond будує широку гаму трьохвісних вантажівок великої тонажності, які обладнуватимуться шестициліндровими двигунами «Геркулес» та чотирьохступінчатими коробками передач. Саме на подібного класу вантажівку зверне свою увагу британська сторона. Роботи з проектування тягача для британської армії відбулись у стислі терміни, оскільки в компанії вже була готова вантажівка, яка першочергово планувалась для постачання в Збройні сили США. Проте через невідповідність технічним вимогам американського військового відомства вантажівку залишать в стратегічному резерві, де вона згідно прийнятої в американській армії класифікації отримує назву танковий транспортер М19 і працюватиме в парі з трьохвісним 24-колісним причепом-трейлером М9.
Основними технічними недоліками, які не дозволять тягачу Diamond T980 стати основним в армії США, стануть відсутність бензинового двигуна та приводу на передній міст, тобто вантажівка не була повнопривідною, а мала колісну формулу 6х4. Для британців такі недоліки не будуть критичними, та й зволікати з прийняттям рішень, перебираючи різні варіанти, вони не могли. Війна з нацистською Німеччиною була якраз в розпалі. У 1941 році вантажівки Diamond T980 надійдуть в серійне виробництво, а вже в наступному 1942 році перша партія вантажівок буде відправлена в Великобританію. Загалом до 1945 року британська армія отримає близько 1000 тягачів Diamond T980. В військовій кампанії в Північній Африці дана вантажівка виконуватиме функції танкового евакуатора і зарекомендує себе з найкращої сторони, врятувавши в пісках Сахари велику кількість пошкоджених танків. За своєю конструкцією вантажівка Diamond T980 – це трьохвісні баластні тягачі капотного компонування з колісною формулою 6х4 і власною масою 12 тонн. На вантажівки раннього випуску встановлювалась трьохмісна цільнометалічна кабіна. Автомобілі більш пізнього випуску обладнувались відкритими армійськими кабінами з плоским лобовим склом, низькими скругленими дверками та брезентовим складним дахом. Позаду кабіни розміщувалась цільнометалічна зварна вантажна платформа з відкидним заднім бортом. При транспортуванні важких причепів для якомога кращого зчеплення задніх ведучих мостів з дорогою кузовна платформа вантажівки завантажувалась баластом, в якості якого використовувались бетонні плити, каміння, металобрухт або якісь інші попутні важкі предмети. Вантажопідйомність баластної кузовної платформи сягала 8 тонн. Між кабіною та баластним кузовом на спеціальній платформі розміщувалась лебідка Гарвуд, яка видавала 18 тонн тягового зусилля. На платформі також розміщувались важелі, якими здійснювалось управління лебідкою. Приводилась в дію лебідка коротким карданним валом та ланцюговою передачею від коробки відбору потужності. Компанія Diamond випускатиме дві моделі вантажівок-тягачів Diamond T980 та Diamond T981. Обидва автомобілі будуть практично ідентичними за винятком конструкції лебідки, яка якраз і визначатиме, до якої з моделей належатиме конкретний автомобіль. Модель Diamond T980 обладнувалась лебідкою з тросом довжиною 91,5 метр, яка працювала виключно в задній площині автомобіля і використовувалась в основному для затягування пошкоджених танків на платформу причепа.
Натомість модель T981 матиме лебідку з довжиною троса, збільшеною до 152,5 метра. Лебідка працюватиме не лише в задній площині автомобіля, але й в передній. Для цього трос пропускався вздовж лівого лонжерона рами та протягувався крізь спеціальне прямокутне віконце, зроблене з лівої сторони бампера автомобіля. Таким чином лебідка могла використовуватись для самовитягування вантажівки. Саме за наявністю прямокутного віконця з лівої сторони бампера можна було визначити модель Diamond T981. В моделі T980 дане віконце було відсутнє. Під капотом тягача ховався шестициліндровий рядний двигун «Геркулес» з робочим об'ємом 14,6 літрів та потужністю 185 кінських сил. Двигун працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач Fuller. Підвіска вантажівки ресорна, без амортизаторів. За зупинку Даймонда з повною масою 20,5 тонн відповідали барабанні гальма з пневматичним приводом. Також не варто забувати, що вантажівка була тягачем і буксирувала за собою причеп вантажопідйомністю близько 41 тонни. При цьому сама маса причепа сягала 9 тонн 988 кг, так що навантаження на гальмівну систему було колосальним. І не тільки на гальмівну систему, але й на водія, оскільки кермувати Даймондом при відсутності підсилювача руля було справою не з легких, особливо при повному завантаженні автомобіля. При русі без причепа Даймонд витрачатиме на 100 км шляху близько 48 літрів пального. З причепом та повним навантаженням витрати зростуть до 126 літрів дизеля на 100 км. Пальне в тягачах зберігалось в двох баках загальним об'ємом 568 літрів, які симетрично розміщувались з обох боків рами позаду кабіни. Запас ходу тягача без причепа складав 480 км. Характерною рисою дизайну вантажівки, крім довгого капоту метелика, стануть масивні металеві ящики для інструменту, які розміщувались з обох боків кабіни. Щодо динаміки тягача, то вона була визначною. Без навантаження максимальна швидкість автомобіля складала 37 км в годину. При транспортуванні бронетехніки на причепі трейлері Даймонд видавав не більше 26 км в годину. В період Другої світової війни близько 500 вантажівок Diamond T980 та Diamond T981 за програмою ленд-лізу будуть направлені в СРСР, де вони використовуватимуться для транспортування танків та іншої важкої техніки на низькорамних причепах трейлерах М9.
По завершенні війни вцілілі вантажівки використовуватимуться в цивільному житті, багато з них підкорятимуть сурове бездоріжжя крайньої півночі та Сибіру. Створені для помірного клімату, даймонти будуть погано пристосовані до низьких температур. Дизельні двигуни без підігріву з труднощами запускатимуться на морозі. Під дією низьких температур дизельне паливо ставало в'язким, погано прокачувалось через вузькі трубки паливної системи. Ще однією проблемою для водіїв буде відсутність обігріву в кабіні. Всі ці труднощі долатимуться на місцях завдяки винахідливості тамтешніх водіїв та ремонтників. Щоб зберегти належні експлуатаційні характеристики автомобіля в сурових умовах сибірських зим, для даймондів будуватимуть криті ангари, обладнані спеціальними приладами для підігріву палива та масла. Паливопроводи, паливні фільтри та акумулятори утеплюватимуть чохлами з войлоку. В систему охолодження заливатимуть саморобний антифриз, утеплюватимуть також брезентові кабіни. Окремі з вантажівок Diamond пробудуть в експлуатації до початку 60-х років. Саме на основі вантажівок ленд-лізу розвиватиметься післявоєнна радянська автомобільна промисловість. Спочатку дизайн та окремі конструкційні рішення Diamond T980 будуть використані в ярославських трьохвісних вантажівках ЯАЗ-210 та ЯАЗ-214, а згодом в кінці 50-х після перенесення автомобільного виробництва з Ярославля в Кременчук риси дизайну Даймондів якнайкраще проявлятимуться на перших кременчуцьких вантажівках КрАЗ 214, краз 219 та краз 222. Саме тому класичні капотні Diamond T980 можна сміливо назвати американським дідусем наших старих добрих кразів.